Всім всім привіт, друзі! З вами знову я, Захар. Сьогодні по просьбі одного підписничка ми будемо знімати ферму 22. Я не знаю чого, але вона чогось лагає. Ну так, злегка. Підписник попросив українську карту, але я до української карти додав трішки модів. Ось, о, допустим. Ці всі моди я добавив. Да, конечно. Треба десь зробити базу біля магазину. Де можна нам зробити базу? Правильно. Йошка. Кстати, ми починаємо з 1 мільйона, так що купляємо оцю всю територію буквально. Так. Ну, в принципі, нам треба купити автомобіль. Land Cruiser Toyota. Не підходить. Land Rover дуже дорогий. Прям як Land Cruiser. BMW M5 E34. Ну, знаєте, в принципі. Та ні, точно підходить. Нива дуже дешева, та й салон в їй взагалі не красивий. ВАЗ. А оце я даже не знаю. Може, ВАЗа купити? А, зараз подзвоню своєму кенту, бо він ВАЗ продає. І там попитаю по поводу ВАЗа. Так, алло, Кент. Здорово. Ти ж там продавав ВАЗ? Помню, говорив. Да, продавав, а що? Та так то нічого. Хочу, короче, в тебе його купити. Ага. Нашу. Ну, треба. Він мені сильно. Ай, ладно. За скільки?
Та десь не за дуже дорого. За такі десь. Ну, цей, за таке. За таку-то суму. Ну, давай десь за 5, за 5900. Добре, я там тобі показав суму 5900. Нажимаю Enter, Enter, Enter. Нажав, все, жди в магазині. Так. Це де у нас тут магазик? Розворот. Треба вспоминать молоді года. А именно, як ми льотаємо. Я тут. Де там магаз? А, все, я знаю, де магазик. Так. Друзі, зараз заберемо собі того джипчика маленького, мототехніка. О, Honda. Скільки? Last Christmas. No. Не хочу. Я хочу зараз собі купити прицепчик спеціально до моєї машинки. Вообще номера мають бути різні. Я просто рандомні цифри натикав. Допустим, сейчас натикаємо отакі плюс-мінус цифри. Все. Ох. У мене получилось ЕТ 2509 Ох. Такі номера получились. А, у мене номера ЮА, треба якусь область, типу, поставити. Давайте Київську ставимо область. Номера отакі ставимо, як у мажориків чисто. Зелені. Пробел. Купить. Да. Сейчас на моей тачці попробуємо трошки покататися. Тачечка, жди, я до тебе вже лечу. Дядька, тут посеред дороги треба ходити.
Last Christmas. Оце моя машина. Не диви, красива. Та й розганяється, наче непогано. Так. Так. Угу. Це сюди, це сюди. Все. Бамболея. Може, музику включить? А ну подожди, сейчас подзвоним до мого кента, попитаємо, як тут музику включить, бо там щось необичне. Там увесь екран має висвітитися якось, щось там, YouTube висвітиться, там твій аккаунт откудись візьметься, типа. Так, короче. Алло, привет. А як случайно тут включить радио? Короче, включаешь радио, дальше просто-напросто береш і включаєш звук на одиничку. І ще там трішки всяких дел треба зробити. Короче, ось все, список. Так, як список виражу. Ага. Вау, воно реально мене сюди перекинуло. Плейлисти. І ось флешка не моя. Сейчас включим музику в машині.
Ну, якщо вам сподобалося це відео, так ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, а з вами був я, Захар. Всім до побачення, друзі. Ждіть нових серій.